Здається, вчені вирішили трохи відпочити і більше не досліджувати глобальне потепління чи адронний колайдер. Тепер до нашої уваги відновлені родинні зв'язки відомих особистостей. Досі не вщухає новина про те, що королева поп-музики Мадонна та скандальна Леді Гага – родички. Те, про що, судячи зі сценічних образів, давно здогадувалися фанати, підтвердив спеціаліст з генеалогії Кріс Чайт. Під час досліджень Чайт виявив, що спільний предок обох співачок переїхав з Франції в Квебек на постійне місце проживання ще в 16 столітті. Таким чином, знаменитості виявилися не лише родичками, а ще й француженками за походженням. Подібне відкриття стосується і Джонні Деппа з Єлизаветою II. Хоча в цьому випадку дослідження ґрунтуються не на офіційно задокументованому шлюбі, а на нібито й без того страшенно відомому союзі 16 століття. Йдеться про Річарда Дентона з Йоркширу та Хелен Уінде, батьків Даніеля Дентона, американського колоніста, який і доводиться британській королеві і найвідомішому пірату сучасності 19-юрідним дідом. Тож, здається, вчені відчули смак, і нам залишається лише здогадуватися, кого із знаменитостей вони поріднять наступними.